Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Будемо знімати 4 відео. Перше – це буси та чобітки, друге – сімейні автомобілі, п'ятимісні, семимісні, третє – седани, універсали, хетчбеки і четверте – з кросоверами. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Т5, коротка база, мультиван, шостий рік, 13 900 ціна, 2,5 дизель, 201 тисяча пробіг. Контакти тут є. Так, сподіваюсь, відчинений. Ні, на жаль, на жаль. Сильно затонований, здається, шестиступенева механіка. Так, вам буду показувати, наскільки можливо. Два місця спереду. Так, тут, бачите, два сидіння, столик. І тут три. Є фаркоп і парктроніки. Mercedes Sprinter 211, п'ятий рік, 9300 ціна, 2,2 дизельний двигун, 110 кінських сил. Так, шестимісний вантажопасажир, 255 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Відчинений. А, ваш, дякую. Покажу, як виглядає. Так, стан керма не буде видно. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Зараз повернусь зачиненим. Так, покажу тут всередині. 6 місць в салоні. Так, там вже вантажне відділення. Зараз я все позачиняю, покажу вам по колу. Так він виглядає. За деталями вже до власника.
Рено Кенгу, 11 рік, 7500 ціна, 1,5 дизельний двигун, 302 тисячі пробіг. Ага, контактів не бачу, на жаль. Власника теж не видно. То відчинене. Значить, власник десь поруч. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Це у нас пасажир. Ваша машинка? Задиктуйте номер телефону, будь ласка.
097 606 7893.
097 606 7893. За деталями звертайтесь до власника. Я показую. Так, ще є комплект зимової резини в багажнику. Так, є фаркоп. Так, навіть покажу вам стан. Мерседес Віто. 16 тисяч ціна. А, Віано, перепрошую. 16 тисяч ціна. 11 рік, 2,2 дизель, 120 кінських сил. 211 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Показую вам, як він виглядає. Шкіряний салон. Два місця спереду. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Кондиціонер. Так, там бачу гарний салон. О, можна з цього боку показати. Ану, допоможіть. Так, дві бокові розсувні дверки, панорамний дах. Показую, як виглядає. Чотири сидіння. Так, стан бачите. Збережений. Тому за деталями вже до власника. Зараз я закрию. Є фаркоп і парктроніки. Т4, довга база. 98 рік, 6900 ціна, оригінальний пасажир, 2,5 дизель, 75 кінських сил. Так, отут ручкою є контакти, має бути вам видно.
Цікаво.
<laughs> Так, зараз показую вам, як вона виглядає в салоні.
Тоді з тої сторони буде.
Так, дозвольте покажу стан, щоб бачили, що... Так, хіба кермо не покажу, в якому стані, а так, як він виглядає, іду ще в салон покажу.
Куди ви це кидаєте?
Зараз я вам скажу. Зараз ми покажемо. Тут є фаркоп. Так, каравелла. Так, 5 місць в салоні.
За деталями вже до власника. Mercedes Sprinter, сьомий рік, 11 900 ціна. Тут є контакти до власника. На жаль, не вказано об'єм двигуна. 390 тисяч пробіг. Так, це у нас, напевно, вантажопасажир. Авто зачинене. Не бачу. Шестиступенева механіка, здається. Погано мені. О, дуже добре, дякую. Дуже добре, зараз будемо показувати. Так, два місця спереду. Так він виглядає. Так, шестиступенева механіка. Так, ще заглянемо в салон. Чи не заглянемо? Так, дякую. Так, тут у нас є ряд сидінь, а далі вантажне відділення. Так, власник підійшов, якраз об'єм двигуна 2,2 дизельний двигун. Все за деталями вже за тим номером. Volkswagen Caddy. Восьмий рік, 6200 ціна, 1,9 дизель, контакти є. Показую, як виглядає, щоб вам було видно. Кермо. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь і кондиціонер. Так, ще покажу зразу ззаду сидіння і фаркоп. Opel Vivaro, довга база, сьомий рік, 8950 ціна, пасажир 9 місць, 2,0 дизель, 327 тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, три місця спереду. Так, стан керма не покажу вам, на жаль. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так він виглядає по колу. Зараз, якщо буде відкритий салон, покажу. Є. Так, в досить гарному стані. Так, буде вам видно добре все.
Т5, коротка база, восьмий рік. Так, ціна договірна, старт 9300. Двигун 1,9 дизель, 329 тисяч пробіг. Контакти видно добре. Авто зачинене, на жаль. Тому показую, як є. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер є. Так, тут видно стан сидінь. 6 місць в салоні. Fiat Ducato, 10-й рік, 11750 ціна, трьохлітровий двигун на автоматичній коробці, 270 тисяч пробіг. Подивимося, чи відчинений. Зачинений, на жаль. Тому мало що зможу вам показати. Сильно затоноване. Так, мені не видно взагалі. Так, тут буде, напевно, ще ряд сидінь. Так, це у нас пасажир. Так, о, а тут є контакт якраз до власника. Так, є парктроніки. За деталями вже звертайтеся за цим номером. Citroen Jumpy. П'ятий рік, 4900 ціна, 1,9 дизель. Тут є контакти до власника. Так, власників турбувати не будемо, тому показую ззовні. Хіба можна? Ага. 6 місць тут у нас. В загальному з передніми то буде 9. 8 плюс 1. Так, не можу, дверка закривається, не можу защолкнути. Показую тому вам стан. Є підсвітка. І є. Є парктроніки. Opel Vivaro, коротка база. Другий рік. Зараз підійдемо. 5300 ціна, 1,9 двигун. 250 тисяч пробіг, тут контакти. Дивимося, як він виглядає всередині. Так, спереду два місця плюс водій.
Так він виглядає, тут просто привезли, не знаю. Ще є до нього сидіння, так? Так, просто є ще до нього сидіння, але власник з собою не взяв. Тому дзвоніть і уточнити всі деталі. Вантажний Віто. 12 рік, 12 900 ціна, 2,2 дизель, 100 кВт, пригнаний з Німеччини, є кондиціонер, 203 тисячі пробіг. Три місця авто. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка. Рено Кенго. П'ятий рік, 5750 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач. 230 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, то у нас рідкісний екземпляр. Зразу показую тут, який стан. Стан вам видно. Так виглядає автоматична коробка. Є кондиціонер. Рено Трафік, коротка база. Другий рік, 6400 ціна, 1,9 дизель, 334 тисячі пробіг, контакти тут, буде ще торг по автомобілю. Так, зараз будемо показувати. Два місця спереду. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Ваша машинка? Можна зняти всередині? Так, є фаркоп. Так воно виглядає. Так, тут, напевно, зняли ряд сидінь, швидше за все. Тому все уточнити у власника.
Стоматолог що?
Opel Vivaro, довга база, пасажир, 15 рік, 16 900 ціна, 1,6 дизель, 40 тисяч пробіг. Всього тут контакт. Шестиступенева механіка. Так він виглядає.
Так. І не буде видно, на жаль, авто зачинене. Mercedes Vito, 9 рік, 8 тисяч ціна, 2,2 дизель, буде ще торг по автомобілю, 150 кінських сил. 304 тисячі пробіг, тут є контакти. Так, я покажу хіба тут, щоб пасажирам не заважати. Шестиступенева механіка. Так, в салоні є 6 місць. Спереду 2, салон шкіряний. Деталі вже до власника. Є фаркоп і парктроніки. Mercedes Vito 116, 14 рік, 13 800 ціна, 2,2 дизель, 120 кВт, 226 тисяч пробіг. Контакти є. Так, авто зачинене. Спереду 2 місця плюс 1, шестиступенева механіка. Так, щоб трошки вам показати. Так, тут видно трошки сидіння. Так, і там, напевно, ще ряд. Ну, мені, направду, не видно. Тому дзвоніть і уточнюйте всі деталі. Є фаркоп. Mercedes Vito вантажний. 17 рік, 14 800 ціна, 1,6 двигун. Контакти ось тут. Я просто покажу, як він виглядає в салоні. Ось так. Шестиступенева механіка. Є. Mercedes Vito, 7 рік, 8800 ціна, пасажир 9 місць. На жаль, не вказаний об'єм двигуна. Є кондиціонер. Тут контакти до власника. Авто зачинене, шестиступенева механіка. Спереду два місця.
Я его когда вот это зарядил,
Не знаю, чи буде вам видно. Тому все уточнюйте вже за телефоном. Є парктроніки. Мерседес з холодильним обладнанням. Четвертий рік, 19 400 ціна, 4,3 двигун. Контакти тут є, кого цікавить, дзвоніть, уточнюйте. Там нічого вам не покажу по тому автомобілю, на жаль. Тому просто так вам для інформації.